Павло, з якою проблемою прийшли ви навчання?
Е, Я прийшов з проблемою тим, що я займався багато різними видами діяльності і завжди не знав, як його розвивати. Доходив до певного моменту. І це зупиняло мій розвиток.
Окей, а що саме навчились в семитижневі?
Ну, я навчився, як формувати команду, що її потрібно формувати. Я зрозумів, що потрібно делегувати свої обов'язки і думати, як стратегічно розвивати свій бізнес.
Супер. А чому після семитижневого вирішили йти в клуб?
Тому що те, що ти отримуєш на семитижневому навчанні, це є маленька база. Але щоб зрозуміти, як це все працює, треба розуміти всі ці тонкі моменти, така от стратегія і створювати тактику, як розвивати свій бізнес.
Угу, круто, круто. Ну і скільки часу в бізнесі та в клубі?
В бізнесі я півтори року, і, а в клубі я один рік. Тобто півроку я е, працював сам, і після цього в мене пішов ріст. І, до речі, хочу сказати такий секрет, ми зараз знаходимося в цьому залі. Я колись тут працював, е, як був студентом, е, обслуговував всі такі заходи. І насправді приходиш через певний момент і дивишся, деякі люди тут залишилися, а ти вже в зовсім іншій іпостасі.